Здається, що дахами вони торкаються хмар. двадцятип'ятиповерхові каркасно-монолітні новобудови-близнюки розташувалися на затишній столичній вуличці Феодосійській. Вулиця й сама знаходиться на пагорбі, тож уже з перших поверхів новобудов мешканці як на долоні бачать все місто. Якщо перших два будинки забудовник, холдингова компанія «Київміськбуд» передала інвесторам минулого року, то третій будинок будівельники здаватимуть в експлуатацію у серпні. Дім саме оздоблюють. І вже відомо, що до цієї яскравої палітри додасться блакитний колір. Саме таким буде фасад третього будинку. Однак цікава Феодосійська не лише цими хмарочосами. До їхньої компанії незабаром додасться ще один. Ну, а це наступне будівництво – каркасно-монолітний двадцятип'ятиповерховий дім під будівельною адресою два Ж. Ходімте, нас вже зустрічають. Привіт! Цей дім, як і вже згадані будинки, буде односекційним, однак більшим за кількістю помешкань. Якщо у новобудовах-близнюках по сто тридцять одній квартирі, тут двісті сорок.
На Феодосійській у нас виключно свічки. На даний момент побудовані дві свічки, здані вже в експлуатацію, ведеться активне будівництво третього будинку. Але напроти, через дорогу, ми розпочали будівництво четвертого будинку. В нього найкращі техніко-економічні показники, більше площі. Якщо ми, наприклад, говоримо, що Феодосійська перший, другий, третій будинок вони однакові, і там площа інвестування складає близько сім з половиною тисяч метрів квадратних, то там це порядка шістнадцять тисяч метрів квадратних.
Генпідрядник – компанія М Ж К один, яка успішно збудувала сучасну гімназію на Осокорках Північних, Київський міський центр серця та чимало житлових будинків, в тім числі і в цьому районі. За словами будівельників, у якості об'єкту сумніватися не доводиться. Як приклад наводять один з найважливіших на сьогодні показників – теплозбереження.
Наружна кладка виконується з кератерму. Це один з ефективних матеріалів на даний момент. Він є е, більш ефективний по теплопровідності. Внутрішні стіни виконуємо із піноблока і керамзитобетона.
У цьому будинку лише одно- та двокімнатні квартири, адже на них зараз найбільший запит з боку інвесторів. Поруч з будинком буде паркінг, щоправда, розпочинати його будівництво ще не час.
Небагато, але тридцять паркомісць.
Фактично, коли будується будинок, демонтується кран, і ми потім приступаємо до зведення паркінга.
Про хід будівництва на Феодосійській ми і надалі вас інформуватимемо, адже успішна робота будівельників – це не лише забезпечення житлом киян і розвиток будівельної галузі, але й можливості для компанії «Київміськбуд» забезпечувати стабільний прибуток і виплату дивідендів своїм акціонерам, серед яких власник найбільшого пакету акцій – вісімдесят відсотків – громада Києва. З першого липня компанія вже розпочала виплачувати дивіденди як фізичним особам, серед яких, зокрема, колишні співробітники холдингу, так і міській громаді. Із тридцяти восьми мільйонів гривень тридцять мільйонів піде у бюджет столиці за рішенням загальних зборів акціонерів.
В отведенные законом сроки все дивиденды будут выплачены, все люди получат свои денежные средства, на которые они рассчитывают. В данной ситуации, которая сложилась в стране, в Киеве в целом, тридцать миллионов для города – это нормальные деньги, которые должны получить э, те же самые школы, те же самые садики. И, ну, и я считаю, если взять на общем фоне э, городского э, всего э, предпринимательского или предприятий, всех, которые принадлежат городу, то я могу заявить с ответственностью, что больше, чем Киевгорстрой, никто не платит. Мое мнение, что больше, мне кажется, вообще никто не платит, все убыточные. Только Киевгорстрой, но сейчас платит дивиденды городу.
Зазначимо, що виплату дивідендів «Київміськбуд» проводитиме до тридцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Поки новосели роблять ремонти у своїх помешканнях, ми складаємо маршрути будівельними майданчиками, аби своє житло змогли обрати і ви. Тому до зустрічі в ері будівництва.